Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Які меблі ви знаєте? Стіл і стілець. Це крісло, шафа, диван, ліжко. А ви знаєте, для чого потрібно ліжко? Так, щоб спати. А стілець, щоб сидіти. А для чого диван? Лежати, сидіти, відпочивати. А стіл, щоб обідати, а також писати, малювати. А крісло? Крісло, щоб сидіти. Добре, ви молодці. Пропоную виконати пальчикову гімнастику про меблі. Приготувались? Слухайте уважно і повторюйте. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриєм на замок. Для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Маринки, для людей, щоб зручно спали, ліжечко ми змайстрували. Різні шафи та столи, табуретки та стільці. Весело ми майстрували, меблі всі запам'ятали. Молодці, дітки! Назви меблів пригадали і пальчики потренували. До нових зустрічей!